Добрий день, мої любі малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мови. я пропоную вам послухати про зайчика і веселку. Цю казку написала нам Олена Граменко. Але я не просто вам пропоную послухати казку, а ще спробувати намалювати його ось такого біленького зайчика. У мене був фон кольоровий, а ви. Просто візьмете блакитний або синій фон і намалюєте біленького зайчика. Ну що, будьте уважні, послухайте казочку про зайчика. Жив собі зайчик, тільки двічі на рік він змінював колір шубки. Взимку на білий, а влітку на сірий. На придлоку цухвостому бути таким немодним. Якось після теплого літнього дощику на небі з'явилася барвиста веселка. Заєць зачаровано дивився на неї, а потім наважився попросити. Селочко, будь ласка, пофарбуй шубку мені в якийсь яскравий колір. Гаразд, усміхнулась веселка, можу навіть міняти кольори твого вбрання, але запам'ятай якщо знову попросиш у мене білу шубку, то кольоровим більше не станеш ніколи. Довговухий погодився і спочатку забажав бути зеленим. Адже це так зручно бути непомітним в траві, потім зайчиня стало синім. Довелося перебратись поближче до озера. Настала осінь. Заяць став жовтим і з червоними плямами. Він бігав по золотому листю і був зовсім непомітним для ворогів. Ставало холодніше, з'явилися перші сніжинки. Одного разу зайчик зустрів їжачка, той здивовано поцікавився, що трапилося друже, тому ти такий пістрявий. Як зимувати думаєш? Тут куцехвостий зрозумів, що його модне, жовтобагряне прання взимку буде помітним навіть здаля. Лисиця таку поживу швидко вгледить і став кликати веселку, щоб попросити білого кожушка. Барвиста одним оком визирнула з за хмаринки і запитала Пам'ятаєш мою умову? Так, відповів зайчисько, проте не хочу кольорового обрання. Краще хай буде таким, як створила сама природа. Відтоді заєць на зиму стає білим, а навесні змінює шубку на сіру. І ніякі інші барви йому більше не потрібні. Тітки сьогодні я пропоную спробувати намалювати зайчика.